Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І сьогодні буде трошки незвичний контент. Також про коп. Но коп буде не зі мною і не з нашою компанією, бандою. Е, Це мені посовітував один із підписників зробити, типу, як влог-блог е, е, від, від підписників. Мож, можливо, хтось захоче поділитися своїм відео чи е, прорекламувати свій е, канал безкоштовно. Е, ну, я ж кажу, чи може хтось щось знаходив цікаве і просто хоче поділитися відео. Так само, як зробив цей підписник, скинув мені відосик. Е, так що, поки я зараз їду на коп і буду шукати гарні знахідки і показувати вам, <laughs> і, естественно, знайти щось собі, то ви поки подивіться цей відосик. Дімон, тобі привіт, дякую тобі за відео. Е, ну і підтримайте його, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну, і опять же, як я вже повторився, то кому хто хоче поділитися своїм відео, то скидайте. Номер закріплю в, в описі свій, можете скидати в Telegram. Якщо це все так піде, то в принципі буду. Моє відео виходить кожну, кожну неділю вісім час, вісім годин ранку, то відео від підписників буду виставляти в п'ятницю також вісім, вісім годин ранку. Ладно, ви дивитесь відео, а я поїхав копати.
Вітаю всіх на каналі Копачі Збирачі. Мене звати Дмитро. Я виїхав на ось таке поле. Київська область, є Київська Русь, царизм, Радянщина, все що хочеш. Це Київська область. Ну і, як завжди, по традиції, знімаємо відео після першої нормальної знахідки, хоча було і багато сигналів. Була шмурдь, була частина конини, але толкових не було знахідок. І ось перша знахідка, я її вже розкопав, і схоже, це підвіска. Дивимось. Так, де я її вже втратив? А ось, дивіться. Дивіться. Опа. І що це у нас таке? Хм. Не таке, щоб срібло, але схоже. Зараз я її помию добре, подивлюсь, чи немає проб. І включусь. Ну, помив я знахідку. Схоже, що не срібло. Якась біжутерія, але не впевнений, ось є візерунки. Дома перевіримо. А, копаю я із старушкою тьоркою п'ятсот п'ятою.
Надіюсь, буде щось іще. Фух. Очередний був проволочний сигнал, але він перетворився походу в хрестик ще й срібний. Дивіться, який. Вау. Клас. Зараз буду дивитися по пробам. Помию і включусь. Хрестик помив. І ви подивіться. В емалях. Блін, красота. вісімдесят четверта проба. Ух, клас. Це мій другий хрестик. І другий срібний. І другий в емалях. М? Везе, походу. Ходимо, вихажуємо. Після кучі шмурдяку, здається, є толковий сигнал. І це я бачу, що вже орляночка. Ще стан шикарнючий. Все видно. Жалко, вушка нема. Крутяк. Що, ходимо далі, вихажуємо. Нарешті я добрався до розбору своїх знахідок. Довго не міг все зняти, так як був ще на двох виїздах. На жаль, камера мого телефону не дозволяє багато знімати. Надіюсь, в найближчому майбутньому я це виправлю. Ну, і до знахідок. Як я показував, знаходив цей хрестик вісімдесят четвертої проби. Срібний, прикольний, залишки емалі. Алюмінієва, мабуть, щось якась сережка. Знаходив із монети, скоріш за все, зроблений перстень. Якесь таке колечко, схоже на бронзове. Також дуже класне, дуже прикольне кільце, але, ну, козацької доби, це я загуглив, вже побачив. Без якихось надписів, якихось візерунків, але виконано дуже прикольно. Форма в нього класна. Мені прямо аж сподобалось. Конинка маленька, половинка чуть більшої. Також були царьки двадцять першого року. Ой, <laughs> тисяча вісімсот вісімдесят другого. Також, якщо не помиляюсь, а, не видно там, дев'ятсот десятого, по-моєму. Не знаю, до чого ця приблуда.
З виду наче бронзове, але якесь металічне кольце в неї було. Не готовий сказати, що воно таке. Радянщини, щитовичок, п'ятнадцять коп, п'ятак, копійка тридцятого року. Орляночку ту, що показував. На жаль, без вушка, але класно. Німецького гудзика. Ну, також звичайні гудзики радянські. Такі з вушками покоцані. Ну, незрозуміло, тут наче якісь і були візерунки, але вже незрозуміло, що воно таке. Ну і такого трошки антуражика, так сказати, металева куля. Не знаю, якої це, якого періоду. Також ось цікава знахідка. Не знаю, що, можливо, хтось знає. Ці дві кульки, вони з'єднані між собою, і в чому прикол, вони крутяться. І я навіть взагалі не можу зрозуміти, що це таке. Боюсь розривати, щоб подивитись, як вони кріпляться. Не знаю, можливо, хто знає, що це таке за штуки. Ну і, мабуть, що крутілка з газової лампи, кулі. Та й таке. Було цікаво. А, ще схоже на поясок від снаряду, але наче і не схоже на поясок від снаряду. Такі насічки не заводські, наче товстий метал. Не готовий сказати, що це. Надіюсь, скоро поїду і ще зніму щось цікавого. Це, я думаю, це саме, сама цікава знахідка з моїх за ці три копа. Знайдена була на хуторі. До побачення.